Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Європа нам показала, що чисто там, де прибирають і не смітять. Інтегрована система господарювання – одна із найефективніших у Польщі. Саме таку систему й використовують на заводі утилізації комунальних відходів у Спитково. Ця техніка з переробки сміття передбачає наявність у кожного жителя вдома трьох контейнерів, у які розподіляють відходи на сухі, мокрі та змішані. На заводі ж ці відходи сортують на фракції: одяг, папір спалюють, органічні відправляють до компостувальника. При переробці ста тонн сміття лише тридцять-сорок відсотків залишаються відходи, шістдесят відсотків повертаються в продукцію. Мазурська спілка господарювання відходами виникла десять років тому. В дві тисячі четвертому році дванадцять гмін, які знаходяться навколо Мазурських озер, вирішило об'єднати зусилля з метою гарного господарювання відходами. Мазурська спілка поставила собі чотири мети: побудова заводу, знешкодження відходів старих сміттєзвалищ, запровадження нової системи господарювання відходами, екологічна освіта. За цією системою обслуговується близько ста тисяч дворів, на час канікул ще й близько ста тисяч туристів. Вже після року введення у дію такої системи вісімдесят п'ять відсотків жителів увійшли в неї. Чергова система, яку здійснила спілка відновлення сміттєзвалищ, старі сміттєзвалища закрили, покрили землею та виростили на них траву. І через два роки можна буде посадити ліс. У деяких сміттєзвалищах є відходи ще сімдесятих років. Після покриття їх товстим шаром землі там проклали труби, адже в таких місцях може утворюватися метан, тепловий газ, що забруднює атмосферу, а також може й привести до вибуху. У майбутньому цей газ, який перероблятимуть на теплову та електроенергію, планують використовувати для обігріву приміщення заводу. Запустять новий сучасний двигун, який перероблятиме метан на енергію. Коштуватиме така інновація близько трьохсот тисяч злотих. У гривнях приблизно один мільйон двісті тисяч. Але справа того варта, і тому сума вважається невеликою. Свідомі дії жителів також принесли позитивний результат. І наслідками такої програми стали ліквідація пунктів скидання в стічні води відходів, закриття старих сміттєзвалищ, перехід на нову систему господарювання відходами. Екологічна освіта від двохтисячного року ведеться в рамках Мазурського центру екологічної освіти. Дотації на реалізацію проекту отримані з боку Європейського Союзу, зокрема на побудову заводу в рамках воєводства. Ця сума становить п'ятдесят відсотків від вартості. Як говорять, мати бажання – це вже половина справи.
Нам, українцям, треба дуже багато вчитися, адже ту красу, яку природа подарувала нашому місту, зокрема, потрібно зберегти. А оскільки проблема із знищенням сміття виникає тут постійно, то місцевій владі варто всерйоз замислитися, як цю проблему вирішити, звертатися до всіх, хто може в цьому допомогти, адже тим, хто стукає, обов'язково відчинять. А найстрашніше – байдужість. Наша байдужість до свого майбутнього.